Find impossible.
Цивільна професія у мене комірник. Але коли це все почалося, я пішов сам до військового комісаріату і як доброволець поїхав служити.
Займаюся продажею сільхозтехніки. А 24-го, якби і по закону, і по душі треба було йти, коли розпочались бойові дії, в частину.
Був 11 років в запасі, звільнений у 2011 році. Прийшла біда, я повернувся. Ну і от, 6 березня я вже в лавах Державної прикордонної служби.
Якщо люди би не пішли, не взяли би зброю в руки, то не було би ні мого бізнесу, нічого би тут не було.
Я за майбутнє воюю, щоб в мене росли діти, щоб внуки росли, щоб він гордився, що у нього паспорт з тризубом в кармані, а не з тою куркою.
Ми люди козацького роду. А, ну, як знаєте, козацькому роду нема переводу. Всі предки наші відбивались від того, відбивались. Ну, тепер і наша черга.